Доброго дня, шановні підписники і глядачі мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. В цьому відео представлений на огляд телефон Motorola XT926 Razr. Даному телефончикові, на хвилинку задумайтеся, 10 років. І в ньому присутні такі функції, які вже зараз є у всіх телефонах. Це NFC-шка і телефона є, звичайно, захист, він з кевлару зроблений, кришечка. Але ще є одна така штука, яка є на Samsung, Super AMOLED екран. Це зараз нікому не здивуєш, але на Motorola саме в 2014 році от саме цей екранчик поставили. Я от недавно, можна сказати, розгрібав коробочки свої і от на нього наткнувся. У мене їх дві штучки, один в трошки гіршому стані, немає цього слоту. А в цьому телефоні телефон в ідеальному стані. Ну, один з телефончиків моєї колекції. Отже, будемо розповідати про даний телефон. Що в ньому таке особливе, чого не особливого нема. Коротше, розповідаємо. Отже, телефон, я вже казав, випущений у 2014 році. Це телефон, який ви вже бачите під написом Verizon, це американець. Стандартний зв'язку у нас GSM 859, 900, 1800, 1900. Дисплей даного телефону 4,7 дюйма. І Super AMOLED екран 1280 на 720 пікселів. Інтерфейс даного телефона Wi-Fi, Bluetooth, це вже ніхто не здивуєш, але в ньому ще є NFC-шка. Безконтактне зчитування картки. Google Android 4.4.2 операційна система телефону. Серцем даного телефону є процесор Qualcomm Snapdragon S4 Plus MSM 8960. Пам'ять даного телефону 1 ГБ оперативки, 16 ГБ на борту, плюс можливість розширення пам'яті телефона за допомогою карти пам'яті мікроформату microSD. Пам'ять даного телефону 8 мегапікселів, основна камера і 2 мегапікселів селфі фронтальна камера, вспишка, автофокус, відео, Full HD, 30 кадрів за секунду. Що це означає 30 кадрів за секунду? Це означає, що в телефона присутнє що? 4К відео, правильно. Ось я покажу, як він знімає. Я в сторону відведу, бо тут, щоб не, як то кажуть, не показувати свій. От дивіться, так, як він буде, покажу, як він знімає. Дивіться. Шикарно знімає телефон. Просто шикарно. Так, і що ще можу розповісти про даний телефон? Батарея даного телефона не надто великого об'єму, всього-навсього 2530 мА, але телефон досить непогано тримає. Ну, в режимі активного користування навіть зараз, я ним пару днів юзаю, день витягую на ура.
Розмір даного телефона 131,9 мм, це є довжина телефона, ширина 67,9 мм і товщина 8,4 мм, вага 146 грамів, тобто не надто він такий і вже важкий, ну, і не надто великий. Ось таке, можна сказати, коротеньке лайтове відео даного телефона. Ставте пальчики вверх, коментуйте відео, що вам цікаво, зацікавило в цьому відео, чи якийсь формат, можливо, наступного відео. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.